Чому твої творчі роботи завжди будуть мати більшу цінність, ніж створені штучним інтелектом? Штучний інтелект і художник обидва здатні генерувати мистецькі твори, але є важлива різниця між тим, як вони це роблять. Штучний інтелект – це програмне забезпечення, яке може бути налаштоване на створення мистецьких творів від малюнків до музики і відео. Штучний інтелект використовує нейронні мережі для створення нових образів, які можуть бути дуже складними і деталізованими. Однак штучний інтелект просто копіює зразки, з яких навчався, і не здатний створити нові ідеї. Художник, з іншого боку, має здатність надихатися, використовувати своє уявлення та креативність, щоб створювати мистецькі твори. Художники можуть бути натхнені іншими мистецькими творами, природою або ж своїм життєвим досвідом. Індивідуальність художника дозволяє створювати щось нове та унікальне, відображаючи його власні ідеї та переживання. Отже, хоча штучний інтелект може бути вражаючим інструментом для створення мистецтва, він не може замінити творчості та натхнення, які властиві художникам. Художники використовують свої індивідуальні здібності та креативність, щоб створювати щось, що відображає їхню унікальність та переживання, що робить їхні твори особливими та неповторними.